Мир вам, дорогі брати і сестри. Маємо можливість читати, слухати Боже Слово. Найпрактичніша книга в житті кожної людини – це Євангеліє. Тому вашу увагу, свою увагу хочу звернути до Євангелія, мати певні роздуми у непростому часі сьогодення. А саме роздуми наші про прийняття правильних рішень. Практична складова нашого життя є такою, що щоденно, щоденно нам потрібно приймати рішення. Ми приймаємо рішення, ті чи інші. Статистика каже, що приблизно 35 тисяч рішень щоденно людина має прийняти. Йти, не йти, їхати, не їхати, говорити, не говорити, їсти, не їсти, спішити, не спішити і тому подібне. Рішення в нашому житті породжують дії, дії спонукують або створюють обставини і атмосферу, в якій ми живемо. Тому це важливо, це важлива складова вашого і мого життя. В цих роздумах хочу взяти за базові тексти перше послання апостола Павла до Коринфян, 6 розділ, 12 вірш. А саме: «Усе мені дозволяється, але не все корисно. Усе мені дозволяється, але ніщо не повинно володіти мною». І другий текст, перше післання до Коринфян апостола Павла, 10 розділ, 23, 24 вірш. «Усе мені дозволяється, але не все корисне. Все мені дозволяється, але не все збудовує. Ніхто не шукай свого, але кожен користі іншому». Такі тексти для нас я зачитав, і ми пороздумуємо над певним змістом, духовним змістом цих текстів. Прийнятті правильних рішень я хотів би задатись шістьма запитаннями, або задати шість запитань і прокоментувати, давши на них відповідь. Перше, тест на досконалість. Чи відповідає це Божому Слову? Це рішення, або це бажання, або ці роздуми, які приходять в наше життя, які нам потрібно вирішити, рішення, які потрібно прийняти. Десь от одне із тестових запитань, чи відповідає це Божому Слову? Найкраще приймати правильні рішення на підставі Божого Слова, керуючись Божим Словом. 118-й псалом ми читаємо: «Слово Твоє світильник для моєї ноги і світло для стежки». Тому в бурхливому, швидкому ритмі нашого життя, маючи наповнення різними переживаннями, де так потрібно приймати рішення і приймати їх максимально правильно. Перше, що хотів би або що залишаю як пораду, це керівництво, це роздуми, це бажання приймати рішення на підставі, на засадах Божого Слова. Найлегше, найправильніше і найбільше може допомогти прийняти правильне рішення Боже Слово. Друге, що хотів би сказати, чи хочу я, щоб всі дізнались про моє рішення? Чим вільніше я в прийнятті рішень в частині світла, в частині розуміння того, що я не боюся за прийняття цього рішення, тим більше впевненість в тому, що це рішення, воно є правильним. І в цьому ракурсі я хотів би зачитати книгу Притч, 10 розділ, 9, 10 вірш. Хто ходить у непорочності, той ходить безпечно, а хто спотворює дороги свої, той буде покараний. Хто підморгує оком, той викликає смуток, а нерозумний устами спіткнеться. Тобто тест на чесність. Якщо я не соромлюся, якщо я не боюся, якщо я не ховаюся в прийнятті рішення, це максимально шлях до правильного рішення, до доброго рішення. І навпаки, якщо те, що я задумую, якщо те, що до чого мене спонукають ті чи інші обставини, до того чи іншого рішення, яке я хочу сховати, і за яке мені соромно, і десь я боязливо його приймаю, це певно рішення до помилки, до певної поразки. Тому нехай благословить Бог, щоб рішення наші вони були максимально чесні, прийнявши які ми не соромились, ми не ховались і ми не боялись. Чи зробить це мене кращим? Чи принесе це користь? Тобто тест на вдосконалення. І це також важливе рішення. Прийнявши те рішення, що я набуду, яка користь мені з того буде, чи то в духовній складовій, чи то в моральній моїй складовій з мого життя, чи навіть матеріальній. Чи все-таки прийнявши те рішення, я втрачу, я буду нести втрати, моя сім'я буде нести втрати. Це важливий тест, важливе запитання, чи зробить це кращим. Тобто апостол Павло каже, не все корисно. Над цим варто також пильнувати, розважати в прийнятті рішень. Ще аналізуючи тексти, які ми прочитали, варто задати питання, чи може це контролювати мене і керувати мною. Другими словами, чи прийду я в якусь залежність? Апостол Павло каже, ніщо не повинно володіти мною. Тобто ми кажемо, задавши це питання, ми робимо цей тест на незалежність. Боже Слово, Євангелія кличе нас до того, щоб ми вірили Богові, довіряли Богові, Йому поклонялись і від Нього залежали. Іншого в нас не має з'явитися. Тому, прийнявши те чи інше рішення, або роздумуючи над прийняттям того чи іншого рішення, я обов'язково маю попильнувати, задати для себе запитання, Чи не ввійду я в залежність, чи не забере це мій час, мій розум, моє здоров'я, мої фінанси і все будь-що, що забирає людину від Бога, що удаляє від Бога, це приносить шкоду в житті людини. Тому ще раз, тест на незалежність, чи не забере це мене, мій час, мій ресурс, мої можливості. Чи принесе це шкоду іншим, це також важливе питання. Ми живемо в суспільстві, ми живемо в соціумі, ми живемо в своїх родинах, дружина, діти, сусіди, в церкві, брати, сестри, українці, громадяни держави. І важливо, щоб ми над цим пильнували. Тест на вплив, що принесе це для інших. Яким буде вплив, яким буде результат. І апостол Павло до Римлян 14 розділом, 13 віршем каже: «Отже, надалі не будемо осуджувати один одного, але розсудіть краще про те, щоб не створювати братові спотикання чи спокуси». До того кличе Боже Слово. З однієї сторони, ти маєш право в прийнятті рішень, в визначенні в тому, що далі робити, як робити, але важливим тестом в прийнятті рішення, правильного рішення є те, щоб те, що ти вирішиш, воно не принесло шкоди, воно не принесло спотикання своїм ближнім, родині, друзям, як ми про це говорили. Якщо я змінюю роботу, і ця робота забирає мене як тата від діток, я час, який мав би бути з дітками, можливо, в сім'ї з дружиною, змушений використовувати в роботі чи в іншому якомусь занятті, чи приносить це шкоду моїм ближнім? Важлива складова, важливе запитання. Апостол Павло, розважаючи над цим, каже, навіть м'яса не буду їсти, щоби не принести шкоди своїм ближнім. Ну і останнє, що хотів сказати, тест на перспективу. Чи куди буде вклад? Чи буде цей вклад у вічність? Від того рішення, що я прийму, від того наповнення, яким я буду жити, що я набуду? Що я набуду? Є короткотривалі такі перспективи очікування, вибору чи прийняття рішень, що їсти, не їсти, одягати, не одягати. Але насправді важливо розважати в прийнятті рішень довготривалу перспективу, чи буде це вкладом у вічність. І ми читаємо в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 20 вірш. «Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні злодій їх не нищить, злодій не підкопує, міль не нищить. Складайте собі скарби на небі». Найкращі роки, найкращі часи, найкращі можливості давайте використаємо для того, щоб збирати скарби на небо. Це дуже велика, цінна перспектива, вічна перспектива.
Рішення, які ми приймаємо в нашому житті, вони впливають на наше життя. І аналізуючи досвід прожитий, хтось більше, хтось менше, ми можемо знайти і тішитись того, що ми прийняли правильні рішення, і вони принесли нам благословіння. Разом з тим ми можемо сумувати і десь жалкувати з тих рішень, які ми прийняли, і вони були неправильними. І, можливо, минулого ми не поправимо. Але сьогодні, взявши до уваги принципи Божого Слова, вчення Євангелія і ті поради, які я проголосив, ми можемо в дальнішому своєму житті приймати правильні рішення і тим самим наповнювати своє життя добрими переживаннями, щасливою долею, хорошим впливом і бути благословінням для своїх рідних, близьких і людей, з якими ми живемо. І саме цінне жити для Божої слави, приймати рішення, в яких будуть інвестиції в вічну перспективу. Давайте збирати скарби на небі для Божої слави всім своїм життям, всіми своїми рішеннями. І через це прийде благословіння для нас, наших сімей, родин і церков. Будьте благословені!